Why Millie?
Штат Південна Дакота має відносно невелику, але стабільну економіку, основу якої становлять сільське господарство, переробна промисловість і сфера послуг. Промисловість штату зосереджена переважно на переробці сільськогосподарської продукції. Тут розвинені харчова промисловість, виробництво м'ясних і молочних продуктів, а також випуск біоетанолу. Важливу роль відіграє гірничодобувна галузь, зокрема видобуток золота, граніту, вапняку та інших корисних копалин. Окреме місце займає виробництво будівельних матеріалів і сільськогосподарської техніки. Сільське господарство є ключовою галуззю економіки Південної Дакоти. Штат відомий вирощуванням кукурудзи, пшениці, сої та розвиненим тваринництвом, особливо скотарством. Значну частину доходів також забезпечують фінансові послуги, туризм, охорона здоров'я та транспорт. Символами штату є кільчаста фазанка, пасквіт, ялина, койот, вічноточковий судак, рожевий кварц. Девіз штату «Під Богом люди правлять». Також штат називають штатом гори Рашмор.
Why Millie? Why Millie?